Джоанна Гарсія Свішер про свою старшу еру, йдеться про зв'язок із нашою культурою та традиціями, ексклюзив. Тепло дому, смак традицій, як кубинське коріння Джоанни Гарсіа Свішер допомагає створювати комфорт і надихає на збереження спадщини. У світі, де культура часто стає жертвою глобалізації, а зв'язки з корінням розмиваються під тиском сучасних тенденцій, особливо цінно бачити людей, які не лише зберігають свою ідентичність, а й активно діляться нею з іншими. Джоанна Гарсія Свішер – одна з таких людей. Натхненний співпрацею з La Lechera і Carnation, він став символом епохи Сєра, концепції, пронизаної теплом, затишком і глибоким зв'язком з культурними традиціями. Я завжди вважав, що дім – це не просто місце, де ми живемо, а стан душі. Це відчуття безпеки, комфорту та причетності, яке формується на основі наших спогадів, звичок і, звичайно, смаків. І в цьому сенсі кубинська культура з її яскравими фарбами, запальною музикою і, звичайно, смачною кухнею, пропонує неймовірно багату основу для створення справжнього дому, місця, куди хочеться повертатися знову і знову. Надихнувшись інтерв'ю Джоанни Гарсія Свішер, я подумав про те, наскільки важливо для кожного з нас визнавати та цінувати своє коріння. Зрештою, саме вони формують нашу особистість, наші цінності та світогляд. І, як показує приклад Джоанни, цей зв'язок із минулим може бути не лише джерелом гордості, а й потужним інструментом для створення комфортної та надихаючої атмосфери в нашому житті. Кулінарія як спосіб збереження традицій. В інтерв'ю Джоанна розповідає про свою родину, яка традиційно готує кубинські страви, особливо під час свят. Різдво для них – справжнє кубинське свято, наповнене ароматами пікаділло, аррос кон полло і, звичайно ж, знаменитого бабусиного флану. І я цілком поділяю її думку, що кулінарія – це не просто спосіб втамувати голод, а потужний інструмент збереження та передачі культурної спадщини. У моїй родині приготування їжі також відіграє важливу роль. Моя бабуся, корінна українка, завжди готувала найсмачніші вареники та борщ. І хоча я виріс у зовсім іншому культурному середовищі, спогади про її кухню досі гріють мою душу та нагадують про моє коріння. Я впевнений, що багато з нас мали подібний досвід. Смак домашньої їжі, приготованої за сімейним рецептом, може повернути нас у дитинство, нагадати про близьких і зміцнити зв'язок з минулим.
Тому я вважаю, що важливо не лише зберігати сімейні рецепти, а й ділитися ними з іншими, передавати знання та вміння наступним поколінням. Ера сеньорів – більше, ніж просто тренд. Концепція сеньори – це не просто маркетинговий трюк чи черговий тренд. Це філософія життя, заснована на цінностях сім'ї, комфорту і зв'язку з культурними традиціями. Це усвідомлене бажання створити у своєму домі атмосферу тепла та затишку, створити простір, де можна відпочити, відпочити та почуватися по-справжньому щасливими. В епоху, коли ми постійно перебуваємо в стані стресу і тривоги, коли нас оточує шум і суета, особливо важливо знаходити хвилини спокою і спокою. А створення затишного дому, наповненого теплими спогадами та улюбленими речами, може стати справжньою втечею від зовнішнього світу. Співпраця Джоанни Гарсії Свішер з Лаличера та Carnation є чудовим прикладом того, як можна поєднати культуру, традиції та сучасний спосіб життя. Створення сезонного набору сеньора, що включає форми для випічки, теплі шкарпетки і банки згущеного молока, це не тільки відмінний подарунок собі та близьким, а й можливість поринути в атмосферу тепла і затишку. Важливість самоідентифікації та прийняття своєї культури. В інтерв'ю Джоанна торкається важливої теми самоідентифікації та прийняття своєї культури. Багато латиноамериканців стикаються з проблемою не бути достатньо латиноамериканцем. Вони сумніваються у своїй приналежності до культури і почуваються не на своєму місці. Я повністю підтримую те, що сказала Джоанна про те, що це означає керувати серцем і прийняти свою культуру, прийняти те, як вас виховували. Важливо пам'ятати про свої цінності і традиції, які передавалися з покоління в покоління. Немає необхідності намагатися відповідати чиїмось очікуванням або стандартам. Важливо бути вірним собі та шанувати свою культуру. Адже в цьому криється справжня сила і краса. Мій особистий досвід – зв'язок з українськими традиціями. Я виріс у мультикультурній країні, де змішувалися та перепліталися різні культури. Але незважаючи на це, я завжди відчував особливий зв'язок з українськими традиціями. Моя бабуся, справжня українська господиня, навчила мене готувати традиційні страви, співати народні пісні та розповідати казки. І хоча я живу далеко від України, намагаюся підтримувати цей зв'язок із минулим. Я варю вареники та борщі, вчу дітей української мови та розповідаю про нашу історію. Я вважаю, що це моя роль – передавати знання та вміння наступним поколінням. Поради щодо створення старшої атмосфери у вашому домі. Натхнений Джоанною Гарсіа Свішер і моїми власними спогадами, я хочу поділитися з вами кількома порадами щодо створення атмосфери сеньора у вашому домі. Готуйте традиційні страви.
Спробуйте приготувати страви, які нагадують вам дитинство і коріння. Оточіть себе тим, що любите. Розмістіть у своєму домі фотографії, картини, сувеніри та інші речі, які навіюють приємні спогади. Створіть затишний куточок. Знайдіть у своєму домі місце, де ви зможете розслабитися, відпочити та відчути справжнє щастя. Проводьте час з родиною та друзями. Поділіться своїми традиціями та захопленнями з близькими. Будьте вірними собі та шануйте свою культуру. Не бійтеся бути унікальними та оригінальними. Висновок: зв'язок поколінь і цінність культурної спадщини. Підсумовуючи, хочу сказати, що зв'язок поколінь і цінність культурної спадщини – це те, що робить наше життя багатшим і змістовнішим. Зберегти традиції, передати знання та вміння наступним поколінням – наше спільне завдання. Джоанна Гарсія Свішер надихає нас бути вірними собі, шанувати нашу культуру та створювати теплу, гостинну атмосферу в наших домівках. І я вірю, що кожен із нас може зробити свій внесок у збереження культурної спадщини та створення кращого майбутнього для наших дітей. Адже дім – це не просто місце, де ми живемо, а стан душі, який формується на основі наших спогадів, звичок і, звичайно, смаків.